Дивіться, сепарація – це внутрішня дозволеність. Нам можна. Все. Послати кого хочеться. Розійтися з людиною. Це не про те, що людина погана. Це про те, що нам їй з нею некомфортно. Так же само бути готовим. З кимось, кимось некомфортно з нами. Окей.
Можна запитання?
Угу.
А сепарація мається на увазі з своїми батьками, чи може бути е, не сепарована людина з батьками, наприклад, чоловіка? Є таке розуміння чи ні?
Ні, ні, пояснюю, дивіться. Е, коли ми народжуємося і виростаємо, для нас є важлива фігура наших е, там або батьків, або опікунів, або людей, з якими ми виховувалися. І ми цю проекцію будемо переносити на батьків чоловіка.
Мгм.
Тобто це до них не має жодного відношення. Це ваше вже сприйняття, ваші стани, ваші асоціації. Коли ви бачите, що, наприклад, вам хтось щось сказав, вам стало обідно боляче. Сядьте, подивіться, а чому мені реально обідно боляче? Що зі мною відбулося зараз?
Тобто, тобто той такий внутрішній блок в той момент, коли ти відчуваєш якусь е, кпину мами, то і є несепарованість, так?
Да. Так. Так. Тобто це те, дивіться, якщо вам підходить ваше життя, неважливо, звичайно, будуть якісь проблеми, будуть виклики, але якщо ви реально живете з того, що ви, ви бачите, мені достатньо грошей плюс-мінус, в мене нормальні відносини, і в мене там нормальні діти, я собі просто живу чилю життя, з вами все добре. Не, не, не треба себе пропрацьовувати, йти в езотерику, в якісь там вищі матерії, ми і так звідтам прийшли. Навчіться жити матеріально. Розумієте, ми туди і підемо. Хватить там викликати духів і все решту. Е, тому, коли ви бачите, що з вами все добре, і ви себе кожен день відчуваєте нейтрально і спокійно, що ваша реакція на якихось інших людей здорова. Да, вам може щось не підходити, ви можете розізлитися, ви не терпите. Але ви там, ну, там, е, кажете людині, мені так не підходить. Все, ви дорослі люди в парі, наприклад, вони, скажімо так, говорять доти, поки не дійдуть до спільного знаменника. Що роблять двоє несепарованих дітей? Співзалежні відносини. А там е, такі настільки емоційні качелі, психіці це підходить, бо це для неї це про любов. Все. Тобто мене вдарили, це про любов, він мене любить. Мені щось не дали, я повинна заслужити, я мало старалася.
Мгм.
Вот, не сепарація.